Дійсно, останнім часом ворог дуже часто обстрілює наше місто і практично кожного дня лунають вибухи, кожного дня ми маємо загрози вибухів і, на жаль, кожного дня ми маємо руйнації. Наприклад, хочу сказати, вчора зранку був обстріляний Київський район міста Харкова. На щастя, на щастя, ніхто не постраждав, але зруйновано повністю приватний будинок. Більш ніж тридцять приватних будинків зазнали певної руйнації. І сьогодні ми працюємо разом з нашими комунальними службами над відновленням всього. Крім цього, була постраждала ЛЕП і частина міста була без електропостачання, але десь у середині дня вже електропостачання було відновлено, і зараз всі райони міста Харкова знаходяться з освітленням. В період з тридцятого по друге серпня, коли були дуже потужні обстріли, у нас, на жаль, загинуло одинадцять людей, і серед них і дівчина чотирнадцяти років, крім цього, двадцятирічна художниця загинула, і, на жаль, загинув фельдшер швидкої допомоги, карети швидкої допомоги, який приїхав на обстріл, і потім був, стався повторний обстріл, і, на жаль, він загинув. Дійсно, ми постійно під обстрілами, і ми створили е, такий штаб, ситуаційний центр, штаб, в якому е, всі відповідні служби перебувають е, двадцять чотири на сім цілодобово, і ми дуже швидко сьогодні реагуємо. Значно скоротили е, час, е, коли приїжджають на е, обстріли наші фахівці, е, відповідні служби, працівники Де Ес Ен Ес, е, карети швидкої допомоги, полі-, поліція, наші комунальні служби. Так, ми сьогодні працюємо двадцять чотири на сім, і я дуже вдячний, до речі, всім нашим службам, які працюють і реагують на всі ці виклики. Для нас це дуже важливо, бо час йде на секунди, тому дуже важливо, щоб наші служби якнайшвидше були на місці прильотів і рятували життя людей. На жаль, ми вимушені навчати наших дітей під землею, підкреслю, на жаль, бо не можемо відчинити школи, які у нас є, і щоб діти ходили так, як вони ходили до війни, бо безпекова ситуація нам не дозволяє цього зробити. Але, як ви знаєте, ми облаштували шість вже станцій метрополітену, де навчаються наші діти, і переважно це е, першокласники. Я хочу сказати, знаєте, навести таку статистику, що сорок відсотків від першокласників, які зараз знаходяться в Харкові, е, мають можливості і навчаються е, в е, режимі е, офлайн. Це для нас це дуже важливо. Взагалі хочу сказати, що за шкільні парти у комбінованому навчанні першого вересня е, сіли п'ять тисяч вісімсот учнів. І так ми працюємо над цим, щоб розширити цю мережу. Це, до речі, дуже дорого коштує, бо ми витрачаємо кошти виключно міського бюджету. Зараз будуємо ще три підземні школи. Я маю надію, що десь в, на кін-, наприкінці осені вже запустимо їх в експлуатацію і будемо мати можливість, щоб більше учнів в режимі комбінованому навчались у харківських школах. Хочу подякувати ще нашим міжнародним партнерам, це ю ес ей ді, яке облаштувало нам повністю під з-, під землею школи, закупили інтерактивні дошки, парти, комп'ютери, ноутбуки для того, щоб наші діти мали можливість вчитися, знаєте, в таких класних, я б сказав, класних умовах і по новітнім технологіям. Що стосується будівництва, то, на жаль, ми вимушені витрачати власні кошти. Ми чудово розуміємо, що зараз іде війна і потрібно е, фінансувати е, армію, і це взагалі е, державна програма для того, щоб е, якнайшвидше перемогти. Тому, е, знаєте, е, збалансували таким чином бюджет, щоб витрачати власні кошти на будівництво підземних шкіл.